Кривий Ріг зазнав найдовшої з початку повномасштабного вторгнення комбінованої ракетно-дронової атаки. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Внаслідок ударів поранено тринадцять людей, серед них четверо дітей, шестеро із поранених перебувають у лікарнях. Пошкоджено вісімнадцять будинків, об'єкти інфраструктури. Заклади освіти та культури без електропостачання залишається майже десять тисяч абонентів. Тривають ремонтні та відновлювальні роботи. Пожежі було оперативно ліквідовано, комунальні служби допомагають люди та людям та відновлюють пошкоджені дахи і вікна. Ситуація складна, але місто забезпечує базові комунальні послуги. Служба безпеки України затримала агентів російської розвідки. Вони намагалися дізнатися наслідки від удару «Орешником» по Львівщині. Про це повідомляє Служба безпеки України. За матеріалами справи, дорозвідкою цього обстрілу займалися шістдесятичотирирічний мешканець Мукачевого та його двадцятидворічний безробітний сусіда, який приїхав із Закарпаття на Львівщину. Він обходив локації в районі ракетного удару, знімав їх на фото та фіксував координати на Google картах. Далі він передавав зібрану інформацію старшому агенту, який залишився в Мукачеві і звітував куратору з російської спецслужби. Служба безпеки України оперативно затримала обох коригувальників одночасно, одного за місцем проживання в Мукачеві, а іншого на гарячому на Львівщині, коли він проводив дорозвідку поблизу місця ворожого прильоту «Орешника». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Президент України Володимир Зеленський заявив, що двадцять третього — двадцять четвертого січня в Об'єднаних Арабських Еміратах може відбутися перша тристороння зустріч України, США та Росії. Про це він повідомив під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Зеленський висловив сподівання, що зустріч стане початком нового переговорного процесу. Тим часом зустріч між представниками США та російським диктатором Путіним у Москві завершилася. Про це повідомила прес-служба Кремля. Делегацію США очолювали Стів Віткофф, Джаред Кушнер і Джош Грюнбаум. Російську сторону представляли Юрій Ушаков і Кирило Дмітрієв. Перемовини тривали три з половиною години. Російська Федерація вже заявила, що без вирішення територіального питання довгострокове врегулювання неможливе. Також у Москві наголосили, що Росія продовжить діяти на полі бою, поки врегулювання не буде досягнуто. І президент Володимир Зеленський під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі заявив, що за рік у питанні війни Російської Федерації проти України суттєвого прогресу не відбулося. За його словами, Путін продовжує боротьбу за заморожені активи Росії, тоді як рішення про використання грошей для захисту України досі блокуються. Зеленський наголосив, що немає реальних кроків у створенні спецтрибуналу за злочини російської агресії. Зокрема, ще не визначено місце його роботи. Президент повідомив, що три ключові документи – мирна угода, гарантії безпеки та договір про процвітання – майже готові. Він також зазначив, що попередня зустріч із Дональдом Трампом принесла Україні ракети для систем протиповітряної оборони.
Так. Зараз будемо йти далі. І переходимо до <clears throat> внутрішніх українських тем, зокрема до київських. Тим часом у столиці без опалення залишається трохи менше, ніж три тисячі багатоповерхівок, повідомив міський голова Віталій Кличко. Аби тепло дійшло до домівок киян, потрібно орієнтовно дві доби. Тим часом найближчі дні столицю може перейти від екстрених до жорстких, але прогнозованих графіків відключень. Ну а поки кияни продовжують грітися у пунктах незламності, як рятуються мешканці Києва і де годують гарячими обідами, в сюжеті Наталі Стареправо.
Вже майже два тижні кияни живуть без світла і тепла. За словами міського голови Києва Віталія Кличка, теплопостачання нарешті починає відновлюватися. І нарешті кияни матимуть тепло у своїх домівках. Але для цього потрібно ще зачекати щонайменше дві доби, аби повністю заживити будинки. Тим часом ми зараз перебуваємо на проспекті Валерія Лобановського, де переважна кількість будинків заживлена за допомогою електрики, а світла тут практично не бачать і тому тепла теж немає. Але таким порятунком для місцевих мешканців є пункт обігріву від Де Ес Ен Ес, де люди можуть і погрітися, випити гарячого чаю і зарядити свої пристрої. Пан Григорій живе у багатоповерхівці на проспекті Валерія Лобановського. У його будинку майже немає світла і тепла. Гріється у пункті незламності.
Під двома ковдрами спимо і одежа, ну це я тільки штани на себе надів, а то все те, що я вночі, у чому я не то. По відношенню до цього тут просто красота. Чого я прийшов у шість годин ранку, тому можна підключитися трохи павербанки за, зарядити. Оце так. А то прийшли, все забито людьми, отут стоять люди, чекають і того. От тільки можна оце в шість годин, ну що ж тут, нічого, тут більше площадки, по-моєму, в районі нема, де поставити е, о, те саме, таке накриття.
Перед роботою прийшов погрітися та зарядити телефон і пан Олег. Чоловік працює у Державному агентстві автомобільних доріг.
От сьогодні прийшов зранку, бо ну, в хаті чотири градуси тепла. А треба на роботу. Думаю, перед роботою хоч поп'ю чаю, чи, бо у нас електроплити, не нагрієш нічого.
Фахівці з комунальних служб, за словами чоловіка, приїжджали, але нічого вдіяти не можуть.
Десять разів питалися запустити світло. Не вийшло нічого. Тепер уже е, вони якісь пріоритетні вже будинки е, намітили. Ну, а наш уже як по остаточному принципу. В ДТ, ДТЕК і Теплоенерго кажуть, у вас будинок підключений до тепла і електрика у вас є. А прийти і подивитися, що воно насправді ніхто Ой. Ні, ні, ніхто не наважиться.
У столичних пунктах незламності людям роздають також гарячі обіди. У Голосіївському районі в одній із таких локацій щодня видають близько чотирьохсот порцій наваристого супу. Пообідати можна в теплому приміщенні або забрати їжу із собою. Волонтери запрошують усіх, хто потребує, прийти, зігрітися та підкріпитися. Інформацію про час і місце видачі гарячих обідів можна відстежувати на офіційних сайтах районних державних адміністрацій у місті Київ.
Унікальна підводна спецоперація водолазів Державної служби із надзвичайних ситуацій при п'ятнадцятиградусному морозі унаслідок російського обстрілу. На одній зі столичних ТЕЦ сталося підтоплення через пошкодження труби. Це суттєво ускладнювало ремонт обладнання, від якого залежить тепло і електропостачання у оселях тисяч людей, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. За його словами, впродовж шести діб у крижаній воді та за екстремальних умов водолази ремонтували трубу. Це дозволило швидше повернути тепло у домівки киян. Ініціатива «Тепло з Польщі для Києва» оголосила про суттєве збільшення суми збору. Мета зросла до десяти мільйонів злотих. За перший тиждень до збору долучилися понад сорок п'ять тисяч людей, а сума пожертв вже перевищила п'ять мільйонів сімсот тисяч злотих. В рамках акції вже закупили перші двісті тридцять генераторів, які сьогодні, двадцять третього січня, вирушать із Польщі до України. Зазначу, спочатку планувалося зібрати лише один мільйон злотих на сто генераторів для Києва, проте завдяки активності донорів мету підвищили до трьох мільйонів, а потім до понад п'яти мільйонів злотих. Завдяки пожертвам можна буде закупити більше генераторів, спальних мішків та пального для українців. Акція показала велику солідарність поляків із українцями під час енергокризи через російські атаки.